Слово, чому ти не як криця, Леся Українка? Слово чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма, вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе, видобить з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, Вражого серця клинком не проб'єш, виточу, вигострю зброю із кристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені, Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем накатів. Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з пряскотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей, месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам, краще не служиш ти хворим рукам.